Защедрила доля не лише гарними літами, але й родинним щастям, світлою радістю, успіхом та людською повагою Іванні Василівні Гурнєвій з Ужгорода, яка нещодавно відсвяткувала день народження. Іменинниця народилася на Львівщині, але вже минуло сорок років, як срібна земля стала для неї другою батьківщиною. Тут знайшла своє особисте щастя. Багато років працювала на різних державних посадах, двадцять п'ять з них у Національному банку України. Відповідальна, трудолюбива, наполеглива. Людина, на яку завжди можна покластися. Наразі Іванна Василівна на пенсії, але залишається такою ж завзятою та організованою і у сімейному житті. Позитивна, чуйна, доброзичлива, справедлива, цілеспрямована, відверта, духовна. Жінка очолює спільноту живої вервиці Греко-католицької Преображенської церкви. Іменинниця є справжньою берегинею своєї родини. Вона кохана дружина вже ось сорок років. Найкраща у світі мама і бабуся, свекруха і теща, яку нині у нашій програмі ще раз вітають з днем народження рідні та близькі. Свої побажання вони висловлюють наступними поетичними рядками. Люба матусю, вас щиро вітаємо. Спасибі за ласку, за ніжну турботу, за чуйність, гостинність, невтомну роботу. Господь хай дарує здоров'я і силу. Спасибі, рідненька, що ви нас зростили. Хай серце у грудях ще довго палає, а руки, мов крила, нас пригортають. Щоб здоров'я було, щоб жили, не тужили, ви найбільшого щастя в житті заслужили. Будьте багаті душею, меткі, роботящі, живіть вічно, мамо, бо ви в нас найкращі.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені.
Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку задягати, буде тобі серденько зігрівати.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.